Тут народного депутата позвали в студію, поки їх ще кличуть, правда, в обличчя їх ніхто не знає. Вони прийшли з невідомо звідки і підуть невідомо куди. Але під час війни вони нам з вами заборонили спостерігати за ними. Тому ні їх облич, ні їх інтелектуальних здібностей ми оцінити не можемо. Інколи вони з'являються в студіях і починають розповідати українцям якісь нісенітниці. Давайте послухаємо одного з народних депутатів. Я не слухав це, будемо розбирати разом. Тому, можливо, у мене на обличчі будуть якісь емоції занадті. Ну, вибачайте.
Звичайно, потрібно до цього готуватися і розуміти, що
Сподіватись на краще, але готуватись до гіршого.
Це вони говорять про тарифи. Про тарифи і я так зрозумів з анонсу новини, що він розповідає про те, що буде ціна більша. І от журналістка, вона каже, ну, треба сподіватись там на краще. І він, а, і що? А ну давайте послухаємо.
тут не потрібно сподіватися на краще, потрібно бути реалістами і розуміти, що оскільки ми рухаємося до
Ага, тобто потрібно бути реалістами. Це ці люди, які 2,5 роки, а насправді 5 років вішали нам лапшу на вуха, розповідаючи нам нісенітниці і даючи обіцянки, які ніхто не збирався навіть виконувати, ми тепер це розуміємо. Хто не в курсі, зайдіть на сайт «Слуги народу», він є, і почитайте обіцянки. Нічого з цього не виконано. Ну, майже нічого, там, можливо, щось по цифровізації, яка українцям вилізла боком. Все інше зроблено навпаки. І що ж він каже? Значить, підняття тарифів – це що?
Європейського Союзу, у нас є зобов'язання від різних наших кредиторів для того, щоб ми нормалізували наш
Ага, тобто оці пани нагребли кредитів, про які не сповіщали український народ. Вони набрали під певні умови, про які ми з вами не знали. А тепер він каже, що це умови європейських там кредиторів. Друже, то може вас вигнати з владних кабінетів, де ви перебуваєте, щоб туди зайшли нові люди. І ці нові люди тоді скажуть кредиторам, ви вибачте, ну от ви з ким там домовлялись, он його паспортні дані, ідіть і з ним розбирайтесь. Ви набрали кредитів, ви втягнули країну в боргові зобов'язання, а тепер розповідаєте, що це шлях до Європейського Союзу. Це на яку голову налазить? Це хто в Україні в це повірить? Ну, давайте далі слухати.
тариф відповідно до європейського.
А, наш тариф відповідно до європейського. У мене просто немає злості на цих людей. Тому що оці люди, от з бородою він такий, знаєте, воїн з передової просто прийшов. В якійсь рубашці в нього в клітку, я не знаю, що...
Коротше, ця людина розповідає про те, що це у нас європейські норми, європейські тарифи. Друже, де у нас європейська зарплата? Де у нас європейської якості чиновники? Де у нас європейської якості відповідальність чиновників за ту лажу, яку вони роблять? Де у нас відповідальність за мародерство? Де це все? Де у нас європейські дороги? Де у нас європейська освіта? Де у нас європейська медицина? Де у нас повага до громадян з боку чиновників? Вони за європейські тарифи. Ну, де подивися, стояли колись зі сцени 95-го квартала, стібались з цього всього, да? Прийшли до влади і знову те ж саме. Як пороблено.
Зрозуміло, що в нас зараз
Ні чорта не зрозуміло. Це тобі зрозуміло, друже. Нам не зрозуміло. Нам взагалі не зрозуміло, як такі, як ви, потрапили до влади.
надзвичайно гіпервелика різниця від того, що сплачує український побутовий споживач від європейського,
А різниця в тому, що заробляє український споживач від європейського. Ні, не колише, ні.
навіть з врахуванням того, що диференціація оцих заробітних плат та пенсійного забезпечення
Та що ти кажеш? Та у мене мама отримує 4,5 тисячі пенсії. Яка диференціація? 4,5 – 100 баксів. Який пенсіонер де в Європі отримує 100 баксів? Альо!
та українців. Тобто це буде довготривала така процедура поступового підвищення, але це все може відбуватися в практичній площині тільки на фоні, якщо нам будуть постійно економічно нас підтримувати, або почнеться процедура цих російських репарацій, тобто вливання коштів
Вливання коштів. Гнать їх треба. Їх треба гнати з Верховної Ради. Ну, це просто вже немислимо. Будуть вибори, ребята, а вони рано чи пізно будуть. Не повторіть помилки. Не повторіть помилки, бо ну це ж неможливо. Це ж неможливо. Це ж приходить людина, народний депутат, замість того, щоб представляти український народ та казати про те, що змушують там міністерство, змушують там якийсь, я не знаю, уряд тисне, ми будемо за народ, ми не пропустимо, ми будемо... Ні, він прийшов нам впарювати діч, розповідати нам, що все це європейський шлях. Так тоді, якщо таких чуваків слухать, то тоді, виходить, люди починають згадувати Азарова. Ви що, не розумієте? Що такі люди призводять до того, що люди згадують Януковича і Азарова. І згадують, що саме Азаров говорив про те, що така хня буде. Ось вона.
І ось про цю хню розповідає народний депутат, не розуміючи наслідків соціальних, що люди, слухаючи оцю бредятину, згадують Азарова, який казав, що це все буде. І тарифи оці будуть, і зарплат не буде, і винні будемо всьому світу. Тобто люди, які мотивували українців до зміни влади, до зміни всього, і які українців повели оцими всіми страшними шляхами, сьогодні розповідають все те, про що попереджував чиновник Янукович. Це ким треба бути, це яким треба бути, щоб прокладати ось ці паралелі для людей. Щоб люди не бачили, що вони правильно зробили, а щоб люди повертались у минуле і відчували, що їх просто тупо кинули. Ну і що там далі?
В економіку України.
Більше відео дивіться.
Понятно. Все зрозуміло. Ребята, будуть вибори, вони ж колись будуть, через рік, через два. Не зробіть помилки, не зробіть до кожного списку, до кожного прізвища приглядайтеся, бо знову не зрозуміло, хто потрапить до Верховної Ради, і вони знову будуть вам розповідати, що ви якісь не такі, що ви чогось не розумієте, а ми йдемо в Європу. Вони давно в Європі. А ви, більшість, в ОПі. Підписуйтесь, бо коли настане час, скажете знову, нема за кого голосувати. Знову, от за оце будете голосувати? За такого? Ну, тоді звиняйте. Вони з вас отак шкуру, залишили з вас тільки шкуру знять. Бо вже під шкурою нема нічого. Вони вже все видавили з вас. І будуть продовжувати. Тому що вони, на мою точку зору, служать не вам. Вони служать європейським кредиторам. Отам, де вони на фоні Капітолія фотографуються, їм це кайфує. Для них це вершина кар'єри. Ви не авторитет, ви навіть повпливати на них не можете. Вони що хочуть, те й роблять. Приходить народний депутат і розповідає речі, які не пов'язані абсолютно з захистом самого ж народу. Якась діч. Просто лютий треш. Підписуйтесь.